І за п'ять хвилин до виступу викреслили Коленьку зі сценарія. Я підійшла до помічника Сабадаша і сказала йому: сволоч ти, так і передай Сабадашу. Так хоч подяку висловили, бо я сказала, я, я тобі ще пристрою, Сабадаш. Так і передай йому. Так йому хоч дали, сказали, що дякуємо Миколі Мельниченку.
І можна було.
Ну ви уявляєте собі, що твориться, а?
Він, я тут з ним бігала, отут в лікарню ходила сюди-туди, а він тут уже більше місяця бігав.
Та він, а він все зробив тут. Оті, от, що прийшли морди надули свої, розумієте, за державні гроші сцену поставили.
Я знаю его трагедию.
Вони мали бюджет на створення свята, все розікрали. Коля все за свої кошти зробив, вони слова йому не дали. Самі жирують за наші гроші, ваші вчителі. А Коля зробив парк, слова не дали. Ну сволочі, ні? Щоб ви знали, яка у вас тут місцева влада.
Ні, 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 ні. Я про.
І Сабадаш перший, а Скиба, то вообще, а
Я...
Такой день нельзя.
Скиба має сидіти в тюрмі. То просто розкрадач вашого васильківського бюджету. Він, він кримінал.
Ні, Сабадаш він непоганий, дядько.
Щоб ви знали. Нічого не знаю.
Да? Порівняно. А Скиба поганий, я
Коля, заспокой дружину.
Та ну його він нічого.
Ні.
Мене.
Наші Коля.
А хто?
Вибори Ось сюди, ось сюди. Ось сюди, тут я хто?
Віра Володимирівна випускала.
А ось, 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 дивіться. Ось, дивіться, люди добрі, ось, дивіться. Або, або місто буде процвітаючим, так? Так, або його розграбують, як район, як так, розграбували, да? А зараз із району хочуть піти розграбувати місто. Так? Я хотів сказати тільки одне. Ота земля, яка е, в парку, так? Яка в парку, вона куплена. Так? Людина, яка купила, Михайло Іванович е, Алексанян, так? Він погодив, він погодився віддати цю землю місту. Погодився, але щоб йому місто просто виділило іншу землю. Розумієте? Але, говорю, якщо вам подобається... Ладно, хлопці, ладно, чесно.
А хто тут, а хто йому продав тоді? Хто продав?
Іващенко енд Company. Розумієте, а хто, ви, а хто видвинув Іващенка? Сабадаш. Тому давайте, хочете, щоб ви були голі і босі. Голосуйте за них, продавайтеся. Розумієте? Ладно, сьогодні день, день скорбі. Я от тут, тут, отут е, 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 ім'я мого діда.
Скибу давно треба вигнати.
Ім'я мого діда, який воював. Я бачив, як живуть ті, хто убив мого діда, німці. Розумієте, вони живуть дуже класно. А у нас невелика проблема, велика проблема – це ворог внутрішній, ця корупція, яка грабує нас і вбиває нас. І це сьогодні є велика проблема.
До лампочки я не
І тому, тому її потрібно здолати.
Це правда, да. Це правда.
Тому я не хотів е, сваритися, я не хотів цього говорити. Але у нас немає іншого, як ті, хто був при владі, розумієте, і ті, хто претендує на владу від влади, скинути, викинути нафіг, щоб їх не було б взагалі. О, забивають знову.
Не буде.
Да.
Так. Все. Все, дякую, святом вас.
Святом.